Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Петро Ларіонов, я учень 7 А класу ліцею школи гуманітарної праці. Я представляю секцію «Фізика» і сьогодні я хочу вам представити свою роботу на тему «Рекорди швидкості в природі, техніці та спорті». Тема цікава тим, що показано, наскільки різноманітним може бути рух у світі – від блискавки і польоту птаха до надзвукових літаків і рекордів спортсменів. Вона поєднує закони фізики з реальним життям, демонструє силу природи, можливості людини та досягнення науки і техніки. Швидкість – одна із найважливіших фізичних величин, яка показує, як швидко змінюється положення тіла у просторі. Ми зустрічаємося з нею щодня, коли йдемо, їдемо на велосипеді чи дивимося, як літає птах. Людство завжди прагнуло досягати більшої швидкості у природі, техніці та спорті. Рекорди швидкості в природі. У природі можна побачити справжні дива швидкості. Гепард – найшвидша тварина на суші. Він здатний розганятися до 120 км за годину, але лише на коротких дистанціях. Сапсан – птах-рекордсмен. Під час пікірування він розвиває швидкість понад 350 км за годину. У воді чемпіоном є меч-риба, яка може плавати зі швидкістю до 110 км за годину. Навіть природні явища бувають надшвидкими. Наприклад, блискавка. Вона поширюється зі швидкістю близько 300 тисяч км за секунду, тобто майже зі швидкістю світла. Цікаво, що бамбук росте настільки швидко, що за одну добу може додати близько 80 см або понад 3 см за годину. Електрони. У атомах вони рухаються з надзвичайно великими швидкостями, що сягають сотень тисяч кілометрів на секунду, значно перевершуючи будь-які макроскопічні об'єкти. Рекорди швидкості в техніці. Людина створює машини, які перевищують можливості природи. Найшвидший автомобіль у світі – Bugatti Chiron Super Sport 300+, який може їхати зі швидкістю 490 км за годину. Потяги також вражають. Японський маглев потяг на магнітній подушці досягає 603 км за годину. Літаки перевершують навіть птахів. Рекорд швидкості належить експериментальному літаку NASA X-43A понад 11 тисяч км за годину. А найшвидшим об'єктом, створеним людиною, є космічний зонд Parker Solar Probe, який летить зі швидкістю близько 700 тисяч км за годину навколо Сонця. Рекорди швидкості в спорті.
Швидкість важлива для спортсменів. У бігу рекорд належить Усейну Болту, який пробіг 100 метрів за 9,58 секунди. Це приблизно 37,6 км за годину. У велоспорті рекорд швидкості на рівній дорозі становить понад 120 км за годину. Лижники на спуску досягають швидкості понад 250 км за годину, а гонщики на мотоциклах, уявіть, до 400 км за годину. Світ швидкості дивує своїми крайнощами. Поруч із блискавичними рухами існують і надзвичайно повільні процеси. Равлик рухається зі швидкістю близько 0,03 км за годину. Це лише кілька сантиметрів за хвилину. Черепаха проходить близько 100-200 метрів за годину. Корали й дерева теж рухаються, але настільки повільно, що помітити це можна лише за роки. Ріст дерева – це швидкість близько 0,001 км за годину. Цікавий антирекорд швидкості демонструє людський організм. Волосся росте приблизно 1 см на місяць, а нігті лише 0,1 мм на добу. Ну а у техніці антирекордом швидкості можна вважати марсоходи, які пересуваються по поверхні Марса зі швидкістю всього 0,1 або 0,2 км за годину, але це необхідно для точності і безпеки. Швидкість – це прояв руху, сили і прагнення досягати більшого. Природа показує нам приклади досконалості, техніка перевершує можливості тварин, а спортсмени демонструють силу людського тіла. Вивчаючи швидкість, ми не лише розуміємо фізику руху, а й надихаємось на нові досягнення. З вами був Ларіонов Петро, учень 7 А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо і телебачення «Тисяча друзів».